Доброго дня, мої шановні! Привіт вам з Миколаївщини! Ви на каналі Всім про все і звати мене Наталя. Ну, як ви бачите, я в тепличці. І за мною мій вірний помічник, акумуляторний оприскувач. І сьогодні мова піде про дуже гарну підживку, яка допомагає нашим рослинам не стресувати, мати дуже гарний імунітет і не хворіти. Що це за підживка? Дуже важлива підживка. І тим паче ця підживка підходить для різних ґрунтів. Як ми знаємо, наші рослини, так як і ми, живляться. Тобто їм потрібно їсти. І не завжди в наших ґрунтах є все, що їм потрібно. І тому ми повинні їм допомагати. Так як ми хочемо щедрий, гарний врожай та ще смачні плоди, то ми повинні допомагати нашим рослинам, нашим деревам, нашим кущикам, нашим квітам і нашій городині, нашим овочам, фруктам, ягодам. Ну, тобто всьому, що ми споживаємо і від чого ми ждемо гарні і смачні плоди. Що це за така підживка, яка необхідна нашим рослинам? Це кальцій. Завдяки кальцію дуже гарно наші рослини засвоюють азот, а азот їм потрібен для гарного росту, для гарного нарощування своєї зеленої маси, для росту плодів, для всього. Також кальцій дуже гарно допомагає рослинам мати гарний імунітет. Ну, а ще така хвороба, як ми знаємо, верхівкова гниль, вершинна гниль по-російськи. От, дуже неприємне захворювання, яке може загубити повністю весь наш врожай. І він буває на різних наших городніх рослинах. Тому, щоб його не мати, потрібно зробити обробку. Чим ми робимо цю обробку? Зазвичай це кальцієва селітра або кальциніт. Як виглядає верхівкова гниль?
На наших плодах, так як на томатах, так як і на перцях, навіть на кабачках, ну і на деяких інших різних плодах з'являється отака верхівкова гниль. І щоб рослини не захворіли, а також мали дуже гарний імунітет, гарний вигляд, багато-багато плодів і також дуже смачні, потрібно обробляти кальцієвою селітрою або кальцинітом. Кальцієва селітра – це є фізіологічний лужний добриво. Фізіологічне лужне добриво. Воно містить е, азоту п'ятнадцять процентів, кальцію дев'ятнадцять процентів. І це воно є у е, кальцій у нітратній формі. Відмінною рисою цього добрива є те, що воно не окисляє ґрунт, і завдяки чому його можна застосовувати на любих ґрунтах. Які у нього є особливості? Стимулює і зміцнює кореневище наших рослин, збільшує стійкість до різних захворювань, які викликаються бактеріями. Також рослини дуже стійко переносять погодні коливання, тобто то спека, то похолодання. Сприяє утворення клітин мембран і стінок, бере участь в обміні речовин, активує роботу ферментів, стимулює рослину в період зростання. Також стимулює проростання. Якщо це добриво вносити е, навесні рано-рано у ґрунт, і коли ми посіємо ту чи іншу рослину, то це добриво стимулює проростання гарному рослини. Забезпечує прискорений фотосинтез, бере участь у транспортуванні вуглеводів і позитивно впливає на процес засвоєння азоту рослинами. Гарантує підвищення врожаю на п'ятнадцять процентів і збільшує тривалість зберігання всіх плодів. Плоди набувають більш привабливого вигляду і відрізняються відмінними смаковими характеристиками. Як же ми його застосовуємо? Можна вносити в ґрунт рано навесні.
Або воно дуже гарно розчиняється у воді, і тому кальциніт або кальцієву селітру можна розчиняти в воді і робити підживки під корінь, під рослину, або по листу, внекоріневе підживлення. Для мене під корінь не зовсім прийнятне підживлення. Чому? Я вам уже не раз розповідала, що у мене проблеми з поливом. А як ми знаємо, усі підкормки під корінь ми проводимо по вологому ґрунті. Це або після доща, якщо гарно зволожений ґрунт, або після поливу. Так як у нас зараз величезна спека, жара, я не можу проводити під корінь. І буду проводити підкормку по листу. І, як би мовити, наразі, на даному етапі, листова підкормка найкраща, тому що зараз рослини вже добре розвиті у нас, вже формують плоди, квітнуть, і для них більш прийнятне підживлення по листу. Вони так швидше, швидше засвоять цей кальцій. Як я буду робити цю підживку? Беру кальцієву селітру в гранулах, беру сто грамів на десять літрів водички. Вода чиста, але прогріта. В якому разі прогріта? Не з керниці, не з скважини, там, не з басейні, як у моєму випадку. А я її достала заранче, поставила її на вулиці. Зараз дуже велика спека і вода нагрілася. Щоб не оприскувати наші рослини дуже холодною водою, тому що це буде для них стрес. А оприскувати їх більш літньою водичкою. Так більш буде легше сприймати рослині цю підживку. Ні з чим змішувати я їй кальцієву селітру не буду. Я просто розчиню її у оприскувачі. До речі, вона дуже гарно розчиняється у водички. І буду оприскувати всі свої рослини, як в теплиці, так і на городі. Норма витрати у мене буде сто грамів кальцієвої селітри на десять літрів води. Тож, буду робити розчин і оприскувати рослини. Засипаю селітру у водичку, розвожу і буду обробляти. Селітра дуже швидко розчинилася, заливаю в оприскувач десять літрів водички і сто грам селітри.
Вибачте, будь ласка, за зайві звуки. Ну, у мене такі шумні дуже сусіди. Нічого зробити з тим не можу. Дуже вибачаюся. Так. Ввімкнула оприскувач і буду оприскувати. Буду оприскувати повністю всю тепличку. Як огірочки. Огірочки он у нас вже, вже є. От, як ви бачите. От, і ретельно буду оприскувати. Так і інші рослинки. Буду оприскувати е, розчином кальцієвої селітри. Гарненько оприскуємо, рясно, не жаліємо. Ну, отак буду обробляти всі свої рослинки е, розчином е, кальцієвої селітри. От. Як ви можете бачити, перчики у нас вже є, вже на, можна навіть зірвати на салатик якийсь, чи куди там до якоїсь страви. От. Капусточка у нас також байдужа, в'яже головки. От. Отак.
Різні сорти. Білокрилки, як ви можете бачити, у мене майже нема, десь там поодинока може бути. От, я вам показую, що капуста в мене чиста. Дивіться, нічого не вилітає зовсім геть. От, бачите, може десь якась одна чи дві, ну це не без того, тому що її на бур'янцях кругом от, є. От. Як ви бачите, ось я вам показую, зовсім чиста капуста в мене. От. На цвітні трошечки є де-не-де. От, поодинока. Ну ось, дивіться. Бачите, метелики якісь злітають, не знаю, що це за метелики. Ось така у мене капуста. От. Всі зараз борються з білокрилкою, а я ні. Я просто робила обробітки, які я роблю раз у дві неділі, і вам показувала. Там є проти шкідників препарат, проти захворювань препарат і добриво, як завжди. Ось такий у мене перчик. Цвіте, в'яже. Ось уже отакі перчики є. Ось, одірвався. <laughs> Ось. <laughs> Да, вони невеличкі кущики, але вони вже з плодами. Отак виглядають баклажани. Баклажани також цвітуть і в'яжуть плоди свої. Ось, як ви можете бачити. Також тут помідори, томати. Також всі. Дивіться, яке чудо. Це томат мохнатий Кейт. У нього томати з ворсинками. Всі мають маленькі томатики. І ще квітують, гарно зав'язують. Різні томати, різні плоди, різна зав'язь. Ну ось. Як завжди, у мене квіти на городі, тут календула. Ось такі томати, це у відкритому ґрунті. Не хотіла, але відірвала перчик. Так, часничок ярий, цибулька. Ну, отак почуваються мої огірочки. У них, бачите, така, вже вам показувала, такий огірочник, хатинка в них така, їм тут комфортно. О, ось, бачите, маємо огірки. Це у відкритому ґрунті. Це сорт Маша. Отакі огірочки. Небагато, поодинокі, але є.
Також тут соусний кабачок у відкритому ґрунті. Вон кабачечки вже робить. Якийсь гібрид, не пам'ятаю, К С і. От. На цій стороні також огірочки. От, он невеличкі. Єсть. От. Е, ось, бачите, кругом є зав'язь. Де підростають, ми їх прибираємо. Я тут у відкритому ґрунті на сітці веду свої огірки у два стебла. Тобто ось оцей я залишу на оцю ось сіточку, а оцей, що тут є, прищібну. От отут. І там он буде два огірочка. Ну, а нижнє листя я завжди видаляю. Листя, щоб не торкалося до землі. Ну, в моєму випадку до соломи. Там он квасолька, тут баштан уже квітне і також формує свої плоди. Картопелька квітне. Ну і тут також томати. Базилік квітує, кукурузка росте. Також всі он зав'язують томати. Ну і як же без квітів? Ну і без бур'янів. Завжди є бур'яни. Ох, у тепличці також справи доволі гарно йдуть. Тут вже все попідв'язувала. От. Е, баклажани, перці я поки не підв'язую. Якщо буде така, е, якщо буде потрібно, то також буду підв'язувати. Є ось до чого. От, е, ось огірочки. На цій стороні еколь. Я вам рекомендувала цей огірок. Ну, а на цій стороні Маша. Це гібриди, самозапильні. Ну, також он з огірочками. Дуже гарно плодоносять, дуже смачні огірки. Ну, а тут різні томати. Хто більш високий, от, хто трохи нижчий. Також всі он в'яжуть томатики. А також тут розсада квітів. <laughs> Є багато у мене різної розсади квітів. Квіти продовжуються. Є отака традисканція, хто хоче, гібазіс, невеста на неї кажуть. Ну, от такі перчики тут у теплиці. Також он з маленькими перчиками. І баклажани квітують, в'яжуть.
Збираємо кабачки. Ну, зараз нема, тому що я всі позбирала. Там маленькі тільки залишились. Он, помідорки мої в'яжуть. Скрізь помідорки. Ну, ще не було спілих. Якщо кабачки збираємо, ну, вон, дивіться, кабачечки ростуть. Он. Кабачечки ростуть. Он такі помідорки, вже молочні. Тобто ще трошки і будуть доспівати. Це балконне диво. Ось, якщо ви бачите, нав'язано багато, їх багато. Ось такі помідорки. Ну, такі у мене справи. Е, не буду вас затримувати. Тож, рекомендую усім зробити своїм рослинкам підживку кальцієву селітрою або кальцинітом. Е, це дуже буде корисно для наших рослин. Ви одразу побачите зміни, вони будуть більш гарно виглядати, більш гарніше плодоносити. Таких обробок за сезон треба провести три. Тільки коли висадили десь через дві-три неділі, потім ще через дві неділі. Тобто я це робила перву таку підживку, не робила ще калієм робила, різними іншими добривами, кальцієм перший раз. Перший раз зробила, і тепер через дві неділі я буду робити другу підживку, а потім ще через дві неділі третю підживку. І все. На сезон цього досить. Більше їх не потрібно робити. Перенасичувати рослини також не потрібно. І е, треба дотримуватися дозіровки, щоб не нашкодити нашим рослинам. Тому що якщо ви е, зробите більш насичений розчин, можна пошкодити рослини, спалити, і вони загинуть. Ну, тож, отаке сьогодні вам відео. Я думаю, що комусь воно стане на користь. Всім бажаю щедрих, гарних врожаїв. Всім бажаю міцного здоров'я. Всього-всього самого найкращого. Дякуємо нашим хлопцям і дівчатам, які нас боронять і дають змогу нам працювати і просто жити. Ще раз всім бажаю всього самого найкращого. А найголовніше – перемоги та миру. Дякую, що дивитесь мої відео, ставите вподобайки і коментуєте. Хто ще не підписаний, будь ласка, підписуйтесь. І в мене буде вам і цікаво, і корисне. На все добре. До побачення, друзі!